У шахті імені Колашевського центрального ГЗК Матинвесту Олексій Загрібаєв головний з питань інженірингу у зоні його відповідальності: справність та безаварійна робота технологічного обладнання шахти. А це понад 500 одиниць різноманітного устаткування. Аби процес видобутку руди тривав в режимі 24 на 7, Олексій Загрібаєв і його колеги знаходяться в постійному пошуку нових рішень. Великий досвід фахівця і нестандартний підхід до справи допомогли знайти ефективне рішення задля безпечного підйому шахтарів на поверхню на випадок блекаутів. Основною задачою, яка лягла на наші плечі в період блекаута, це евакуація людей з шахти, які були в той час залишені наодинці і в темноті на, на різних горизонтах. Робота заключалася в тому, що не маючи немалішого живлення, виконати евакуацію людей. Це командна робота, яку робили всі. Через ракетні обстріли кривого рогу шахта імені Кулачевського неодноразово зазнавала знеструмлень, під час яких під землею знаходилися люди. Разом з командою Олексію Загрібаєву вдалося розробити обладнання та пристрої для механічного розгальмування підйомної установки, яка забезпечує спуск та підйом шахтарів, а також точно розраховує опускання кліті на необхідний підземний рівень, завдяки цьому рішенню минулої осені на поверхню безпечно і оперативно підняли. Понад 300 співробітників шахти було таких аблекаутів з погашенням електричної енергії чотири рази. Перший раз, звісно, було страшно. Останні рази було, було просто вже монотонна робота, яка виконувалася по шаблону. Ми готові до всього. Нас як кажуть, нас не подавати. Колеги називають Олексія Загрібаєва наставником, професіоналом вищого класу, мотиватором та невиправним оптимістом. Вважають його достойним найпочеснішої корпоративної нагороди золотої зірки Метинвесту. В условіях війни шахта робила, робить і буде робити. Ті плани, які ми е, нам планують. Ми всі виконуємо в повному обсязі. Комбінат виконує всі ті задачі, які поставлені перед комбінатом. Люди. Залишаються з роботою саме основне це люди. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов цей день.